В ефірі Дніпро NEWS. Про головне на цю мить розкажу я, Філіп Свідерський. Вітаю! І далі говоримо про таке. Ремонти ліфтів. В одній з дніпровських лікарень встановили два нові підйомники. Великдень дві тисячі двадцять чотири. У скільки обійдеться кошик до святкового столу цьогоріч? Виставки до річниці. Художній музей Дніпра відзначає сто десять років від дня заснування. За день російська армія двічі обстріляла Нікопольщину з важкої артилерії. По території району поцілили майже півтора десятки снарядів. Вдарили окупанти й трьома дронами камікадзе. Гучно було у Марганецькій та Покровській сільській громадах. Пошкоджені приватний будинок та господарська споруда. Понівечена лінія електропередач. Люди не постраждали, повідомили в обласній військовій адміністрації. Також окупанти завдали удару по Київському району Харкова. Попередньо били кабами. Поранення отримала одна жінка, медики надають всю необхідну допомогу. Деталі встановлюються. Замість старих ліфтів несправних нові та сучасні. У лікарнях Дніпра продовжують дбати про зручність пацієнтів і медперсоналу. В одній із таких за останні два роки встановили два нових ліфти. Старі підіймачі працювали ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого. Персонал медзакладу каже, застрягали тричі на день. Як виглядають оновлені ліфти та чим вони особливі, перевірив Артем Ліфінцев.
На нові та сучасні замінюють ліфти у медзакладах Дніпра. У цій лікарні оновили вже два підйомники. Востаннє робили це понад тридцять років тому. Медичний персонал каже, це полегшує роботу.
Были сложности, да, были, застревали пациенты. Э, Много раз, э, ну, на день два-три раза бывало. Один мы используем как лікарняный, другой как пассажирский. То есть это ма- массу, скажем, э, удобства стало, потому что пользуются сотрудники, э, в основном тут э, пациентов возят.
Ліфти турецького виробництва оснащені сучасними станціями керування. У разі несправності це дозволить усунути помилку за лічений час. Відповідають нові підйомники і потребам осіб з інвалідністю. Тут є поручні та фотобар'єр, який контролює закриття дверей.
Встановлені кнопки з, з шрифтом Брайля.
е, що людям з ограниченими можливостями можна натиснути і поїхати на потрібний поверх. Також е, під час блекауту е, тут є система евакуації. Якщо раптово вимкнеться світло, е, ліфт дотягнеться до ближайшої, до ближайшого поверху і е, зупиниться, відчинить двері, і пасажири вийдуть на, ну, не на свій поверх, а на, на ближайший.
Оновлювати ліфти у медзакладах Дніпра почали ще до повномасштабного вторгнення. Робити це планують і надалі.
У вісімнадцятому-дев'ятнадцятому роках, двадцятому ми вже замінили одинадцять ліфтів, як в центрах первинної допомоги, так і в лікарнях міста. Оскільки почалося повномасштабне вторгнення, у двадцять другому році роботи були призупинено, і наразі в двадцять третьому році ми відновили роботи. У двадцять третьому році було замінено вже три ліфти.
У планах на цей рік оновити сім підйомників у лікарнях Дніпра. Аби оновити ліфт у медзакладі, звертайтеся до Департаменту охорони здоров'я населення. Артем Ліфінцев, Андрій Чабаненко, Дніпро ТВ.
На Дніпропетровщині судитимуть сержанта Зе Се У. Військовий обіцяв своєму знайомому вплинути на рішення Те Це Ка про відстрочку від військової служби на півроку. Свою послугу оцінив у дві тисячі доларів. Проте під час передачі грошей фігуранта було затримано. Під час обшуків у бійця Збройних сил були вилучені кошти та документи для оформлення відстрочки. Фігуранту загрожує від двох до п'яти років позбавлення волі із конфіскацією майна. На Львівщині судитимуть посадовця сільради, які незаконно приватизували землю, призначену для будівництва дороги. Три ділянки вартували майже три мільйони гривень. Очільник оборудки, голова постійної депутатської комісії, чоловік залучив ще п'ятьох спільників. Фігуранти шукали пільговиків, які мають право на виділення безкоштовних ділянок, щоб використати їх особисті дані. Від їх імені посадовці подали звернення до сільради, продати отримані ділянки фігуранти не встигли. За клопотанням Де Бе Ер суд наклав на них арешт. До Великодня менше тижня. Українці активно готуються до свята. Що дніпряни купуватимуть до святкового столу і у скільки великодній кошик обійдеться цьогоріч, рахувала Анастасія Васько.
Великдень вже на носі. Господині печуть паски, але і кошик збирати треба. Тож йдемо на ринок, аби дізнатися, скільки доведеться віддати за продукти на святковий стіл. Паска, яйця, буженина, домашня ковбаска, масло, твердий сир – це стандартний набір до святкового столу. До Великодня менше тижня, а отже люди потрохи закуповуються. Продавці жаліються, великого попиту немає, тож перед святами ціни не піднімались.
Порівняно з прошлим роком скупляється менше, тому що війна ж на вулиці.
Людям, мабуть, не до Великодня.
Но я думаю, после праздников цена такая же останется, потому что она и сейчас не поднялась. сто семьдесят сто восемьдесят свинина как была, так и есть.
Найдорожчими складовими кошика залишаються м'ясні вироби. На місцевому ринку ціни на домашню ковбасу та копченості майже однакові. За кілограм просять триста-триста п'ятдесят гривень, сало – від ста до ста вісімдесяти гривень.
Почеревок сто восемьдесят, спина по сто пятьдесят, бочинка по сто гривен.
Яйця цьогоріч суттєво подешевшали – двадцять п'ять-сорок гривень за десяток. Масло – від двох сотень. За кілограм сиру доведеться викласти триста. Містяни діляться, на стіл ставитимуть традиційні смаколики.
Мясной салат, пасочки, крашенки красить надо.
Та не у всіх на свято буде багатий стіл. Пенсіонери вимушені обирати продукти, які їм по кишені.
Приходится тор- э, экономить на всем, потому что, естественно, пенсии не хватает. По- Говорят, что достаточно для там кошек такой, что можно обойтись, но маловато. Для пенсионера тяжеловато.
Та чи варто класти до кошика усі продукти, які ставитимете на стіл?
Я бачу, що ну, люди хто що несе, і тому кажемо так, ну хоча б горілку або якісь такі е, кріпкі, міцні напої не треба. То ви зробили собі, там батюшка покропив, це не значить, що це тепер свячений кагор. Нема. Освячується те, про що читається молитва на освячення. Вона освячується хліб, яйця і огустівше мліко слов'янською мовою або сир. Все.
Великодній кошик у дві тисячі двадцять четвертому році буде дорожчим за минулорічний на сімнадцять і шість відсотків та становитиме тисяча чотириста двадцять дві гривні. Такі дані Інституту аграрної економіки. Та ми зібрали свій кошик на центральному ринку Дніпра. Вартість паски за традиційним рецептом цьогоріч складе сто вісімдесят гривень за один кілограм. Таке відносно незначне здорожчання випічки зумовлено відчутним зниженням цін на яйця – майже на тридцять відсотків. Десяток вартує від двадцяти п'яти до сорока гривень. Серед молочних продуктів найбільше доведеться заплатити за твердий сир – двісті гривень за пів кіло. двісті грам вершкового масла на ринку обійдуться у сорок шість гривень. Найдорожчими складовими великоднього кошика традиційно залишаються м'ясні вироби. Пів кілограма буженини та домашньої ковбаси по сто сімдесят п'ять гривень. Вартість сала у середньому сто п'ятдесят гривень за один кілограм. Тож загальна вартість середнього великоднього кошика у нас вийшла майже тисяча гривень. Це значно дешевше за середню ціну по Україні. Економісти зазначають, оскільки саме перед Великоднем ціни не піднімались, то і після свят очікувати зниження не варто.
Ну, як правило, традиційно перед святами зростається попит просто. І в межах цього попиту йде зростання. Окрім цього, цього року у нас в березні місяці була індексація соціальних стандартів, у людей трошки більше грошей з'явилося. Ну, тобто ті речі в дійсності впливають, але я би не сказав, що у нас Не так стрімко зросте ціна продовольчого кошика.
Нагадуємо, цього року світле свято Воскресіння Господнього християни святкують п'ятого травня. Анастасія Васько, Сергій Марченко, Олексій Солов'янов, Дніпро ТВ.
Різні локації, масштабні виставки та інсталяції. Із насиченою програмою цьогоріч художній музей Дніпра відзначає сто десять років від дня заснування. Музей є одним із найстаріших в Україні, а його колекції вражають. десять тисяч творів живопису, графіки і скульптур місцевих та іноземних митців шістнадцятого-двадцять першого століть. На виставках, що відкрили до річниці музею, побувала Анастасія Васько.
Земля чорніє від вибухів. Імперія скоро розвалиться. Ніколи не пробачайте зрадницям і завжди підписуйте роботи відомих авторів.
Дніпряни, долучайтеся! Усіх охочих через рупор запрошують до художнього музею міста. Цьогоріч він відзначає сто десять років від дня заснування. Музей є одним із найстаріших в Україні, втім поповнює колекції сучасними творами та розширюється. Так, до річниці відкрили мистецьку подію «Сквот ді екс ем сто десять» на новій локації. Колись тут була дитяча лікарня. Деякі предмети залишилися недоторканими та набули символізму.
Наприклад, оця дошка там була, да, це, мабуть, якась дошка пошани була в минулому чи щось таке подібне.
І ви її прям так і залишили?
Так, так і залишили. Бачите, залишились календарі двадцять другого року. Тобто, ну, всі ми розуміємо, якби, що, що, що почало відбуватися в цей рік.
Відеоарти, перформанси та інсталяції восьми дніпровських художників-сучасників. Сенс представлених експонатів відвідувачів не залишає байдужими.
Знаєте, дуже багато червоного. Розуміємо, що це кров і зв'язок поколінь, і в той же час це нам світло задуматися, переосмислити наше життя і як будувати заради майбутнього наших дітей.
У планах зробити тут галерею сучасного мистецтва. Привітали художній музей Дніпра митці з усієї країни. До річниці художники з різних міст надіслали свої картини. За півтора місяці музей отримав понад сто витворів у подарунок. З них створили окрему виставку.
Що було дуже цікаво, то що це не тільки наші художники дніпровські, а от ми змогли сформувати цілу залу київських художників, коли, які нам подарували більше тридцяти своїх творів. Є у нас роботи художника з Чернівців, декілька зі Львова, і графічних творів, і скульптури.
А ще у програмі показали твори видатних дніпрян, родини Чернявських, альбом-каталог «Колекція творів Миколи Глущенка» із зібрання музею та музейний путівник. Заходи проходять за підтримки міськради Дніпра.
Вже чудово, що не дивлячись на те, що наша країна в стані великомасштабної війни, Але я належу до тих людей, що твердо дотримуюсь думки. Це таке серйозне мистецьке явище, вони обов'язково потрібні.
Сьогодні представлені роботи моїх викладачів, тому я була дуже рада їх сьогодні бачити і подивитися, насолодитися її роботами.
Втім, це не всі цікавинки, підготовлені музеєм. двадцять дев'ятого квітня відбудеться відкриття інсталяції «Душа». Після цього її представлятимуть у Швейцарії на одному із найпрестижніших заходів із дизайну. Анастасія Васько, Іван Пономарьов, Дніпро ТВ.
Унікальна інсталяція «Душа» – ще одна родзинка, яку довершить програму художнього музею до сто десятої річниці її створення. Команд, е, яка втілила не один творчий, команда, яка втілила не один творчий проєкт у нашому місті, світловий лотос із залишків труб на лівому березі, арт-інсталяції на вулицях Короленка та Яворницького. На відкритті перебуває наша журналістка Анастасія Каюда. Вітаю, Анастасія! Чи розпочалась вже презентація інсталяції?
Так, вітаю, колеги. Ми зараз знаходимося в Дніпровському художньому музеї. Ще презентація не розпочалася, але за декілька хвилин зараз почнеться. Хочу зазначити, що цей музей є один із, одним із найстаріших в Україні, і він цьогоріч відзначає свої сто десять років, як ви і сказали до цього. На, на цю велику дату, на честь такої великої дати, у цьому музеї запускається унікальний світловий, світлова, світлова інсталяція «Душа». Як це буде складатися? На фасаді, на фасаді будівлі буде, можна буде побачити неймовірну інсталяцію світла, яке буде ізгинатися, і можна буде побачити, як або вода, або природа в світлі передається засновниками очень, дуже цікавого цього проєкту. Взагалі, цей проєкт запускається, як я зазначила, на сто десятиріччя цього музею. Запропонували такий, таку цікаву інсталяцію Микола Каблука, митець, світловий дизайнер та засновник та арт-директор компанії, проекти якого ми могли побачити до цього у Дніпрі. Також ви всі знаєте, до повномасштабної війни, який цікавий проєкт був запущений на лівому березі з вже застарілих труб. На День міста у нас була неймовірна світлова інсталяція. Також митець та арт-директор допомагав в освітленні вулиці Короленка, яка теж заробила нагороду світову. Хочу зазначити, що цю світлову інсталяцію можна буде побачити усім дніпрянам до двадцять шостого травня кожний день з восьмої вечора. Наразі в мене все. Ми досі перебуваємо на презентації. За декілька хвилин вона розпочнеться, і ми обов'язково наступ-, завтра вже в нашому матеріалі презентуємо, як цей проєкт буде відбуватися.
Дякую, це була Анастасія Каюда з відкриття унікальної інсталяції «Душа» у художньому музеї. А далі коротко про ситуацію у місті. У зв'язку з проведенням аварійно-відновлювальних робіт на водогонах ка пе «Дніпроводоканал» з першої години ночі тридцятого квітня буде тимчасово обмежено водопостачання частини споживачів правого берега міста Дніпро. Знижений тиск та перебої водопостачання будуть на вулицях, які зображені на інформаційній панелі. Також на низці адрес водопостачання буде відсутнє повністю. Їх адреси на екрані. Відновлення стійкого режиму водопостачання споживачів правого берега Дніпра очікується на десяту годину ранку першого травня. Більше даних на сайті Дніпро ТВ, нашому телеграм-каналі і на сайті Дніпровської міськради. Якщо виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтесь до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини Дніпро ТВ є на нашому сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбук. Не перемикайте, далі на вас чекають новини спорту від Анатолія Шинкаренка. До зустрічі!
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту у Всеукраїнський день футболу, який щорічно відзначається двадцять дев'ятого квітня. Помер колишній головний тренер збірної України, заслужений тренер України та Грузії, заслужений працівник фізичної культури і спорту України, почесний громадянин міста Суми Михайло Фоменко. Екс-наставнику синьо-жовтих було сімдесят п'ять років. Він вихованець сумського футболу, виступав за Луганську «Зорю» і київське «Динамо», тричі ставав чемпіоном Радянського Союзу, вигравав кубок, Кубок Кубків та Суперкубок УЄФА у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. У сімдесят дев'ятому минулого століття розпочав тренерську діяльність. Михайло Іванович очолював Чернігівську «Десну», Криворізький «Кривбас», Сумський «Автомобіліст», Київське «Динамо», Рівненський «Верес», столичний ЦСКА, Харківський «Металіст», Сімферопольську «Таврію» та інші клуби. З «Динамо» вигравав чемпіонат України дев'яносто третього року. З дві тисячі дванадцятого по дві тисячі шістнадцятий роки Фоменко був головним тренером збірної України. Під його керівництвом синьо-жовті вийшли до фінальної частини чемпіонату Європи дві тисячі шістнадцять. Ми висловлюємо свої щирі співчуття. Вічна світла пам'ять. Президент Міжнародного олімпійського комітету Томас Бах наголосив на тому, що Росія здійснила кричуще порушення Олімпійської хартії, коли включила до свого складу анексовані території України. Це стало однією з головних причин санкцій. Невелика кількість російських спортсменів зможуть змагатися в Парижі як нейтральні за умови, що вони не заявля-, не заявляли про публічну підтримку вторгнення в Україну і не пов'язані з силовими структурами. Будь-який російський спортсмен, який висловлював політичні Погляди на ігровому полі, включаючи знак «З», який став символом війни, може бути виключений. Негайно буде відкрита дисциплінарна процедура і вжиті необхідні заходи або санкції, заявив Томас Бах. Зокрема, він додав, що це може призвести до негайного виключення з Олімпіади. Цікаво, що сам Бах разом з Міжнародним олімпійським комітетом допустили росіян до Олімпійських ігор, але тепер він змінює свою риторику щодо представників ворожої держави, хоча раніше стверджував, що спортсмени не повинні страждати через рішення політиків. Томас Бах перебуває на останньому році свого другого і останнього чотирирічного терміну згідно з правилами МОК. Жодного спортсмена з Росії та Білорусі не буде представлено у фехтуванні на Олімпійських іграх дві тисячі двадцять четвертого у Парижі. Про це повідомила Європейська конфедерація фехтування. Ті представники країни-агресора та країни-посібника, які мали право на кваліфікацію у нейтральному статусі, не взяли участі у відповідних відбірних стартах. Останнім шансом здобути одну з шести олімпійських ліцензій у фехтуванні був кваліфікаційний турнір у Діферданжі, Люксембург. Проте нейтральні атлети на нього так і не заявилися. Раніше стало відомо, що на Олімпіаді дві тисячі двадцять чотири Росія не буде представлена у змаганнях з кінного спорту і спортивної гімнастики. Тимчасово виконуючий обов'язки міністра молоді та спорту України Матвій Бідний і президент Української асоціації футболу Андрій Шевченко провели робочу зустріч, у ході якої підписали договір про співпрацю між УАФ та Мінмолодьспорту, а також меморандум про співпрацю та обмін інформацією між цими організаціями. Окрему увагу учасники заходу акцентували на співпраці в межах платформи доброчесності ініціативи, спрямованої на забезпечення чесності та запобігання маніпуляціями у спорті. Голова Української асоціації футболу подякував колезі з міністерства за підтримку, яка, зокрема, допомогла забезпечити кваліфікацію трьох збірних національної та двох юнацьких на чемпіонати Європи, а також історичний вихід молодіжної збірної на Олімпійські ігри дві тисячі двадцять четвертого року у Парижі. Учасником заходу став директор державної установи «Спорт для всіх» Андрій Ребрина, з яким Андрій Шевченко підписали меморандум про співпрацю з метою залучення якнайбільшої кількості українців до спортивних заходів та популяризації футболу. Чоловіча збірна України зі спортивної гімнастики вдруге у своїй історії стала переможцем чемпіонату Європи у командному багатоборстві, випередивши збірну Великої Британії. Після вправ на чотирьох снарядах наші співвітчизники посідали друге місце, а найбільший внесок у результат на цьому етапі зробили Олег Верняєв та Ілля Ковтун вправи на коні, а також Ігор Радівілов на кільцях. У підсумку все вирішили виступи Ковтуна на перекладині та паралельних брусах, які і принесли успіх нашій команді. Збірна України з дзюдо посіла сьоме місце в медальному заліку на чемпіонаті Європи, який фінішував в столиці Хорватії Загребі. Це найкращий результат за останні п'ять років. Востаннє Україна була вище в заліку в дві тисячі дев'ятнадцятому році, четверта позиція з двома золотими нагородами. Наразі єдину відзнаку найвищого гатунку здобула Дар'я Білодід.
Для неї це четверта медаль на рівні чемпіонату Європи. До цього були два золота та срібло. У кроці від нагороди зупинилися Артем Лисюк та представниця Дніпропетровщини Єлизавета Литвиненко. Вони завершили чемпіонат Європи на п'ятих місцях. Ліза провела на хорватських татамі чотири сутички, у двох виграла, а вдвох програла в обох німкеням у півфіналі Вагнер та у бронзовій сутичці Боем. Ще двоє українців Богдан Ядов та Юлія Курченко завершили змагання на сьомих місцях. Загалом збірну України на цьому турнірі представляли вісімнадцять дзюдоїстів. Після завершення змагань президент Федерації дзюдо України Михайло Кошляк озвучив інформацію щодо учасників майбутньої Олімпіади в Парижі дві тисячі двадцять чотири. Питання закрите в чотирьох вагових категоріях. Квартет склали Дільшот Халматов, Богдан Ядов, Дар'я Білодід та Єлизавета Литвиненко. Запасні на Олімпійські ігри Артем Лисюк і Юлія Курченко. Відбір для трійки дзюдоїстів Михайла Свідрака, Антона Савицького і Євгенія Балєвського продовжується. Анастасія Коженкова з Дніпра разом з Наталею Довгодько, Катериною Дудченко і Дариною Верхогляд в екіпажі човна четвірки парної стали срібними призерами чемпіонату Європи з веслування академічного на змаганнях, які приймало угорське містечко Сегед. Пропустили поперед себе наші дівчата лише човен з Великої Британії, а залишили позаду четвірку з Німеччини. Спортивний клуб «Дніпро-один» вдома зазнав поразки один два від київського «Динамо» у матчі чергового туру чемпіонату Української прем'єр-ліги з футболу. Поєдинок вчергове було перервано повітряною тривогою після того, як команди відіграли стартові чверть години, а зустріч поновилася аж через сорок хвилин, коли ж здавалося, що перший тайм так і завершиться похмурими нулями на табло. Гуцуляк відгукнувся на довге закидання Сватка і просто обікрав двох захисників «Динамо», після чого витончено перекинув сферу через Бущана, забивши свій дев'ятий гол у сезоні. Після поновлення матчу у другій половині гості майже відразу поновили рівновагу. Після масованої навали Кабаєв влучно пробив під поперечину з близької відстані. Насиченою виявилася кінцівка поєдинку, коли до його завершення залишалися лічені хвилини. Спочатку динамівці залишилися у меншості після дуже грубого і небезпечного стрибка Тимчика у ноги Очеретьку. Суддя показав йому червону картку, а практично за хвилину гості повели у рахунку контратаку, провели контратаку і Супряга вивів на удар Ваната, який переграв Волинця з близької відстані. Господарі кинулися на штурм воріт суперника і навіть були близькими до того, щоб зрівняти рахунок. Проте у киян надійно на останньому рубежі зіграв голкіпер Бущан, що й дало можливість його команді святкувати успіх. Натомість провину за поразку на себе взяв головний тренер дніпровців Юрій Максимов.
Я думаю, це причина в тренері. Тренер відповідає за результат, так що це питання до мене. «Динамо» завжди раздражителі для кожної команди. Ну, хлопці вийшли і грали за, за себе, за, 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 за город. На кожну гру настраюємося, бувають такі ігри, що плохо граємо, бувають ігри дуже гарно. Був трансферний бан, і ми щось чекали. П'ять чоловік ушли, потім ще в чемпіонаті Василь Кравець ушов.
Взяли Очеретька, дуже гарний хлопець і футболіст, і допомагає команді, але должна бути ротація.
У турнірній таблиці спортивний клуб «Дніпро один» поки що залишається четвертим, втім все сильніше дихають у спину і навіть вже наступають на п'яте Львівський рух і Житомирське Полісся. Услід за чоловічою та жіночою командами волейбольного клубу «Прометей», які стали чемпіонами Суперліг України, золоті медалі чемпіонок України у вищій лізі виграли дівчата спортивної академії «Прометея», які подолали всю дистанцію турніру без єдиної поразки. Водночас кращою гравчиною змагань було визнано догравальницю червоно-білих Анну Марію Гошилик. Дві медалі здобули дніпровці на чемпіонаті України Ю двадцять з греко-римської боротьби, який завершився у Тячеві. Срібним призером став Іван Стефанський, бронзу завоював Андрій Ткачук. За крок від п'єдесталу пошани на п'ятому місці зупинилися Михайло Мостовий, Дмитро Калганов, Артем Соколюк і Святослав Валуєв. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.